Вітаю! З вами Андрій з позивним Asket, військовий психолог з бойовим досвідом. Сьогодні я хочу з вами поділитися навичками, за допомогою яких можна підвищити шанс виживання як в зоні бойових дій, так і під час інших надзвичайних ситуацій. І сьогодні ми з вами поговоримо про точки опори. Як сказав колись Архімед, дайте мені точку опори, і я переверну світ. Точки опори є як фізичні, так і психологічні. Сьогодні ми будемо говорити саме про психологічні точки опори. Під психологічними точками опори я маю на увазі певні стани, в яких ми відчуваємо такі відчуття, як впевненість у собі, душевний спокій, довіра до майбутнього. І саме ці емоції допомагають нам спиратись на себе, на свої глибинні стани. Цей стан я називаю стан активації внутрішніх сил. І основна наша задача – вміти усвідомлювати ці стани, вміти в них входити і знаходитись в них максимальну кількість часу. Особисто для себе я виділив два інструменти для входження в ці стани. І сьогодні я розберу перший інструмент – це віра. Саме не релігія, а віра. Мій досвід роботи в бойових підрозділах підтверджує, що віруючі військовослужбовці набагато легше переносять труднощі та жахіття війни. Вони стабілізують свій морально-психологічний стан за допомогою молитви. Будучи сам на нулі і опрацювавши велику кількість хлопців та дівчат, які пройшли через окопи, я не зустрічав там ні одного атеїста. У кожного своя віра. І для вищих сил немає значення, якої конфесії чи якої релігії дотримується людина. Істина одна, а шляхів до неї безліч, і кожна людина йде своїм шляхом. Я не вважаю себе релігійною людиною в загальному розумінні цього слова. Та кожного разу, коли була загроза смерті і вона мене оминала, я щиро дякував вищим силам. І я знаю, я відчуваю це буквально на клітинному рівні. Чим щиріша моя подяка, чим більш сильніший захист вищих сил. Моя віра – це є моя перша точка опори. Беззаперечна і постійна. Про другу точку опори я вам розповім у наступному відео. Слава Україні і дякую за увагу!